Поранення зрадника та колаборанта Олега Царьова в Ялті, скандал між клубом бізнесменів та Янголами Азову. І коли розпочнеться наземна операція Ізраїлю в секторі Газа? Я Аліна Клименко, і це дайджест новин «Несеться». Вранці з'явилась інформація, що у підозрюваного в державній зраді колишнього народного депутата Олега Царьова стріляли. Спершу це почало нестись в російських пабліках та ЗМІ. Згодом у телеграм-каналі Царьова з'явився допис про це. Цитую. Близько опівночі на території санаторію, де він проживає, у нього двічі стріляли. Інформації про злочинця немає, працюють силовики. На момент прибуття карети швидкої допомоги Олег був непритомний з великою крововтратою. Також замах на вбивство підтвердили його рідні. За інформацією російських ЗМІ, наразі Царьов перебуває у реанімації у тяжкому стані. Я нагадаю вам про цього політика. Ви, мабуть, його знаєте по ґрунтовних знаннях історії.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была в
Когда началась Вторая мировая война?
41-м.
Втім, у цьому інтерв'ю Громадському у 2014 році Царьов, в принципі, сказав усе, аби ви могли зробити висновки про нього. Плутав, яка мова в Україні є державною, не сказав про те, хто стріляв в загиблих Небесної Сотні, та не визнав анексію Криму.
В Крыму произошла аннексия и оккупация или нет?
В Крыму произошла потеря наших территорий.
Слушайте, если вам отрезать палец и спросить, это произошла ампутация, вы говорите, это произошла потеря пальца.
Вы меня можете сто раз спрашивать до тех пор, пока я отвечу так, как вам нужно. Я вам не отвечу.
Нет, это просто признание.
Суд.
Украина потеряла Крым впоследствии чего?
А за то, что... За то, что... Нет, послушайте, не перебивайте.
Впоследствии того, что туда зашла иностранная армия, или туда она не заходила?
Послушайте, послушайте.
Или Крым отпал, засох и отпал? Объясните мне.
Я объясняю. Украина потеряла Крым, потому что
Впоследствии чего?
организовали Майдан.
Після втечі Януковича депутата регіонала Царьова звинуватили у сепаратизмі і державній зраді. Політика оголосили у міжнародний розшук. Він втік до Росії, ходив на російські пропагандистські канали. А тепер перейдемо до 22-го року. Після повномасштабного вторгнення, за даними СБУ, екс-депутат незаконно перетнув кордон і прибув на тимчасово окуповану територію Київської області, щоб допомогти російським військовим встановлювати окупаційний режим.
Оказываем гуманитарную помощь, стыкуемся с местными жителями.
Генпрокуратура оголосила підозру Царьову в зазіханні на територіальну цілісність України та колабораціонізмі. Згодом до цього додались і підозра від СБУ у держзраді. Царьов надавав РФ інформацію про наслідки російських повітряних ударів. Зокрема, передавав детальні відомості про результати ракетного обстрілу Кременчуцького нафтопереробного заводу. І, як я казала, регулярний гість пропагандистських шоу, де розповідав про військову міць армії Росії та критикував владу України. А цього року почав жалітися, як в росіян все погано і що, на його думку, має стати ще гірше. Як пише Рух Чесно, Царьов пророкував поразку Росії у війні, удари по території РФ та наступ ЗСУ на Крим. До цього казав в інтерв'ю New York Times, що Росія втратила Україну. Далі я би хотіла обговорити з вами тему під умовною назвою «Як це взагалі могло трапитись?». І це про випадок, про який я розкажу вам далі. Отже, вчора в Києві відбувся форум молодих бізнесменів. На нього запросили представників патронатної служби «Янголи Азову». Керівниця «Янголів» Олена Толкачова мала б там знайти підтримку та допомогу від бізнесменів, розказати, чим вони займаються. Але був нюанс. Олена вдягнулася у форму із шевронами, а це не сподобалося присутнім на форумі.
Через 30 хвилин після того, як ми знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила сховатися десь у кутку, тому що чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма.
Олена покинула захід, записала відеозвернення та розмістила його у своїх соцмережах. Їй подзвонили організатори заходу. Утім, Олена вимагала публічних вибачень. Що вони і зробили? Щоправда, засновник форуму Young Business Club Андрій Остапчук перепросив, написавши пост вибачення у Фейсбуці. Там він заявив, що позиція однієї людини не відображає позицію клубу, а от керуючий партнер записав відеозвернення.
Ми точно приймемо свої міри, внутрішні міри. Я хотів би в будь-якому разі вибачитись перед всіма військовослужбовцями, тому що в такий час будь-яка необережність, будь-яке необережне слово, несумісний формат висловлення, він просто недопустимий.
Він також додав, що клуб проводить збори для військових, тому пообіцяв, що обговорить із Толкачовою додатковий збір для Янголів Азову. Мої колеги поспілкувались з Оленою після заяв керівництва форуму, тож пропоную послухати.
Те, що засновник вибачився, ну, це хороший знак. Ми не збираємося, наприклад, приймати якусь допомогу від цієї організації, тому що це принизливо для нас. Ми готові, як і раніше, як і до знайомства з цією організацією, працювати, як і працювали, і будемо справлятися За допомогою українського суспільства. Нас дуже вразило, як відреагувало українське суспільство, як нас почали захищати, як обурилися всі люди. І це ще раз підтверджує те, що ми, українці, єдині в своїй боротьбі.
На скандал відреагував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, репостнув в сторіс інстаграму заяву Толкачової та дописав, що навіть найдорожчий костюм бізнесмена не вартий форми захисника. Тіла ще 50 українських захисників вдалося повернути. Про це сьогодні повідомили у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Тіла загиблих спочатку передадуть судово-медичним експертам та правоохоронним органам. Вони проведуть необхідні слідчі дії та судові експертизи. Попереднє повернення тіл сталося понад місяць тому. 15 вересня Україна повернула тіла 51 українського військового. ДБР проводило обшуки сьогодні в приміщеннях київських ТЕЦ. Це пов'язано з розкраданням грошей, виділених на ремонт пошкодженого обстрілами обладнання. Про це розповіли в Державному бюро розслідувань. Зокрема, правоохоронці перевіряють інформацію про виведення бюджетних грошей на рахунки фіктивних підприємств, які потім мали б перевести у готівку. Перевіряється також інформація, що самі ремонтні роботи фактично не виконувались. Одночасно ДБР обшукує й підрядну організацію, що виконувала роботи. Тож стежимо за результатами роботи слідчих. Також обшуки проводили в іншій установі – Національній службі здоров'я України. Сьогодні голові НСЗУ Наталії Гусак оголосили підозру у службовій недбалості. Коротко про звинувачення. Гусак нібито не перевірила, які роботи виконало одне із держпідприємств, яке виконувало послуги для НСЗУ. А підприємство внесло до акту і ті роботи, які не виконали. Через це було витрачено понад 2 мільйони гривень на послуги, яких не надали. В НСЗУ відреагували на обшуки в установі та у керівництва служби та назвали це тиском в день позапланових моніторингів медзакладів. І трохи про Ізраїль. Там поки не розпочинають наземне вторгнення до Гази, але тривають короткі рейди. Сьогодні вночі ізраїльські військові на бронетехніці увійшли на територію сектора Гази. Там вони кілька годин атакували об'єкти Хамасу і бойовиків. Про це Цахал пише в мережі X. Операцію проводили за підтримки з повітря безпілотниками та бойовими вертольотами. Це вже другий подібний короткий рейд на територію анклаву. Минулий захід ізраїльські військові здійснили вночі 26 жовтня. І раніше міністр оборони Ізраїлю заявляв, що наземна операція Цахалу в секторі Гази може тривати й кілька місяців. Утім, коли вона розпочнеться, точно не говорить.
אני נחוש, יחד עם מערכת הביטחון כולה, לעשות כל מאמץ על מנת להשיב את החטופים אל משפחותיהם.
Наша мета – перемога у цій війні та звільнення заручників. Операція буде, і незабаром. Вона відбудеться тоді, коли для неї будуть відповідні умови.
זו חובה עליונה שלי.
Про головне на сьогодні ми поговорили, але попрошу вас залишитися на нашому каналі. Адже сьогодні День української писемності та мови, а у нас є відео про легітимізацію матюків, суржик, меми та нові слова для позначення ворогів. Тож запрошую до перегляду.